І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вова на T дев'яносто два H M C. Карта Вестфілд, зустрічний бій. Чому я наголошую зустрічний бій? Тому що мені здається, коли зустрічний бій, то більше будуть битися ось тут саме, е, де б'ються тяжі, і більше буде суперників десь біля бази тертися, правда? І артилерії, в принципі, буде вже легше грати, тому що ніхто не приїде, не буде, е, на рест суперника, ну, на рест, е, на респ, е, союзників їхати. <laughs> Є де розгулятися для артилерії. Хоча, дивіться, небезпечна небезпека, Мантікора проїжджає по центру. Теж у нього такий план на бій, вихлопуши, неочікуванчик зробити, так? А ну. Ну, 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 в борт йому зразу, борт, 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 огонь! Є. Чудово, перший ворог знищений. Так, це в нас американська артилерія. До речі, ну, на імбіщенській артилерії, та вони, в принципі, всі імбіщенські. Я вам скажу, я дуже багато пограв на німецькій артилерії. Першу я прокачав німецьку артилерію. Чому? Тому що коли фугаси були фугасні, там була така надпоту-, ну, там і є надпотужніша гармата, але, е, вон там перезарядка довга. Так, от я грав, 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 і мені стало сумно. Чому буває сумно, <laughs> коли, е, на німецькій артилерії ти стрільнув, не влучив, і потім довго-довго ждеш перезарядки. Так, тут теж перезарядка, ну, в принципі, якби і комфортна, так. Калібр величезний, деміджу настрілює, ну, просто неймовірно, коли були фугасні-фугасні. Хоча і зараз я знаю, що ми бачили бої, можна теж непогано понастрілювати. Хоч б як ти не нерф артилерію, все одно вона буде, е, артилерією, так? <laughs> Боги війни, так скажемо. Ну і я ж, ви знаєте, що, е, дуже полюбляю, е, об'єкт два шість один, це Ес Ес Ер Ес Ер артилерія. Чому? Тому що там дуже швидке зведення, дуже швидка перезарядка. Дуже так можна нормально, пона-, якщо не понахлопушувати, то, е, за оглушенням нормально позаробляти досвід. Поки що у нашого героя така пристрілка, ну, позішн не ту обрав. Мені здається, треба було там вище стати, тому що, ну, такий вже ложбініще стоїть, що просто от не закидає він туди за т-, той пагорб. чотири три не в нашу користь, але перевага по ХП, до речі, в нашій команді. Це чудово. Там бачимо, що на іншому фланзі, ну, поки що все чудово, біля бази. Там бачат прикриває базу, якщо що. Кличуть на допомогу саме тяжі, бо там така армадіще вже випучують очі, треба їх якось зупиняти.
Наш герой бачив у нього такий стиль гри, щоб саме влучити, напевне, по шотному, так? <laughs> Ну, немає поки що за нашим оглушенням немає нічого. Ніхто не стріляє, тому що там, в принципі, й нема нікого. Там один, як тигр стоїть, і то він так далеко теж в ложбіні ще стоїть. шість три не в нашу користь. Так, хто буде тягнути цей бій? Тут вліпив Маушена. <laughs> Я знаю, що ви будете сварити не Маушена, а Моськін. Але мені, ну я його так називаю, це такий мій ігровий жаргон. чотири сім по бою не в нашу користь. Тепер, мені здається, суперники не полізуть далі, а полізуть далі на базу. І це теж чудово. Ми можемо нормально там базу поприхлопушувати. Дивіться, так як я й казав. У них перевага величезна. Е, вони думають, от ми зараз станемо тут, так, хто там стане на захоплення, а всі інші будуть прикривати. Далі просування в них немає. Чому? Тому що у нас там непогано і конкверор став, і ще там якийсь танчик став. Там така теж ложбінка є біля нашого респу. Там важко їм буде пройти. По іншому фланзі, по іншому фланзі вже дуже близько під'їхали до нашої ЛТшки і СТшки. п'ять сім потихеньку вирівнюємося. дев'ятсот вісімнадцять настріляно, три вороги знищено. У нас, я бачу, артилерія більше ворогів знешкоджує, ніж е, звичайні танки. І це теж майстер-клас, до речі. Бо я так помітив по шотним, по шотним, так? Ну такий стиль гри. Звичайно, чудовий артилерист, він повинен і мінусувати танки, він повинен, якщо армаді ще їде, десь так нахлопушити, е, щоб контужені там два-три танки були, так, якщо армаді ще їде. Тут в борт, ну, і ще один сильно броньований, мастодон, так скажемо, свого рівня. А ну, якщо йому вліпити в борт, я думаю, теж заберемо його. У нас лише вихлопушує наша артилерія і вихлопушує джі сорок тисяча шість, дріб сім, <laughs> так. Знітились суперники, перевага велика. Можливо, і правду їм треба було, не треба було їхати на базу, а поїхати далі продавлювати. А можливо, треба було й стати на захоплення, ну чомусь вони не стали. Це величезна в них помилка була. Чотири вороги знищено, вже достойніший боєць. тисяча двісті настріляно. Вже за нашим оглушенням нарешті хтось там влучив, так? <laughs> Бо ми ж е, як оцінюємо артилерію, я ще вам нагадаю. Так, ми, наприклад, от е, ЛТшки ми оцінюємо за, за розвідданими і по настрілу, а артилерію ми оцінюємо за, по настрілу і е, за допомогою заглушенням. І ще й по ворогам, п'ять ворогів знищено. Зараз буде шість ворогів знищено, бо я бачу, шотний там залишився. Тепер наша, наша перевага.
Ось бачите, продавили, а далі не поїхали. Невірний план на бій обрали. Можливо, хтось і маякнув, маякнув, поїхали всі в місто. Поїхали всі в місто і позливалися. Там, бачимо, вже наша ЛТшка починає агресувати по нижньому респу, там гріль залишився, і вони зараз зі стежкою об'єднаються. І, напевне, за цим джісором, так? Який теж непогано вже нахлопушив ворогів. І вони вже зайдуть в тили суперників, по простонародному взад. Ось воно, деревце впало. Це колись, до речі, один із перших реплеїв на артилерії був на Ерленберзі. Ну, вже не пам'ятаю, яка артилерія там була, але герой відео, який грав на артилерії, він стріляв отак по кущикам, але там було помітно, що там деревце зламалось, там десь е, якийсь заборчик зламався, так? І він туди стріляв і знешкоджував супер. І всі його там почали на нього сваритися, що це читер якийсь на чомусь забороненому грає. І він тоді написав, що я образився, я тепер я ніколи ні на чому забороненому не граю, я образився, я тепер не буду більше ніколи тобі надсилати е, на артилерії <laughs> реплеї. Та не ображайтеся, у нас же ж дуже чудова аудиторія підписників реплею від підписників. Ну, когось, я вам скажу, е, кажу, підписників реплею від підписників е, гравця U A. Я вам скажу, що у нас, якщо навіть десь сваряться щось, ну не дуже ображайтеся, так? Якусь відповідь дайте та й все. Не, не треба так ображатися, що вже зовсім зовсім. <laughs> Вони мене ж також сваряться. Я до цього нормально відношу. Головне, щоб сварились без злості. Так, ще буде в нас ворог прихлопушений? Є. Шість ворогів знищено. Залишається дві артилерії. Одна з них поїхала наверх, напевно, друга десь знизу стоїть. А Міксику треба вже вперед рухатися, підсвічувати. По об'єкт два шість один, ну, доволі прудка артилерія. Ось. А ну, може, ще сьомого дадуть? Ні, не дадуть. <laughs> Так, вся надія зараз на Міксика, бо по ньому стрільнула тільки що артилерія. Щоб його не прихлопушили. Тоді вже у нас і часу може не вистачити, щоб знайти. І щоб в дуельній дуелі її ще й знешкодити. А ну, блиндом. Ні, не вліпив.
Давай, братіш, давай, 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 підсвічуй, десь вона там зверху. Вона далеко там не втіче від ей ем ікс, це точно. Так, а чому наш герой почав рух? Може, хоче стати на захоплення на всяк випадок? <laughs> Бо мало лі чого. Ось вона приїхала. Ти, вона сама хоче дуельної дуелі, ти поняв. А ну, братіш, артилерист допомагай. Бачата. Ах, не влучив. З річки знітився. Напруженіша ситуація в бою. Ну, хоча я, я сумніваюся, що зараз цей суперник на артилерії перехлопушить всіх наших. <laughs> А ну, він відстрілявся чи ні? Ні, дуель на дуель. Вогонь. Перезарядка тут бачимо. Ну, довша перезарядка, ніж в об'єкті. Все, а той, а той в заборчик вліпив. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.